Трактор Кубота Grand gl32, 32 кінських сили, коробка напівавтомат з реверсом, 8 передач, повишена, понижена ще, тобто 16 вперед, 16 назад. Напрацювання 2600, шини задні ціленькі, передніх менше половини. Тут все чудово. Розворот на місці є, стандартна трьохточка, без фрези трактор. З Японії не приїхало. Права сторона так само. Зад майже ідеальний, перед менше половинки. Трактор в більш-менш стані. Тут все на місці, тут все на місці, там все на місці. Ключик прив'язаний. Робимо пуск двигуна. Запускається швиденько, так як напівавтомат, зчеплення можна не вижимати. Просто вмикаємо передачу, трактор поїхав. Сам їде. Перша, повишена, задня. Це в нас понижена. Отак. Ледь рухається. Вмикаємо другу. Трошки швидше. Третя швидше, четверта, п'ята, восьма. Все без зчеплення. gl32 з дугою безпеки. Реверс включаємо вперед. Поїхали на місце постійної дислокації. Трошки пришвидшимо. Восьма. Ставимо на місце.